Велетень перестав жувати й повільно повернув голову в бік Фінлея. Він дивився на мисливця тупим, здивованим поглядом і розглядав його так, як людина розглядала б вівцю, що раптом із нею б заговорила. І не лише заговорила, а ще й насмілилася б їй загрожувати. «Ситий», – подумав мисливець, а інакше б так довго на мене не витріщався. Ну, та мені це на руку. Чим він зараз важчий, тим мені краще. І він знову закричав: «А може, досить набивати черево, га, тварюко? Може, давай трохи побавимось? Такому пузаню, як ти, це піде тільки на користь». Велетень повільно встав, не випускаючи з руки оленячих ніг, і тепер підносився над мисливцем, мов невелика скеля. У його тупій голові майже не було думок, але що не кажи, він був приголомшений. Дрібна, нахабна істота стояла перед ним, кричала на нього, й ані трохи, ані трохи його не боялася. Щось тут було не так, але велетень, на жаль, не мав спромоги зрозуміти, що саме. Фінлею вже почали набридати ці зволікання з його планом, і він прискорив події. «А ти тупуватий, правда, приятелю? Не швидкий на підйом? Ну, та я тебе трошки розворушу». Камінь просвистів у повітрі й боляче вдарив велетня в надбрів'я. Той заревів і, розмахнувшись, шпурнув у мисливця шматок недоїденої оленячої туші, а сам кинувся на кривдника. Фінлей засміявся, з легкістю ухилився від оленячих залишків, що летіли в нього, запевнив свого величезного противника, що не голодний, а потім розвернувся і побіг. Бігти довелося швидко, оскільки навіть дуже неповороткий і ситий під зав'язку велетень робить за один крок три людські. Юнак біг, уважно дивлячись під ноги й прислухаючись до важкого дихання за спиною. За довгі роки полювання на велетнів він навчився безпомилково визначати на слух, що робить його переслідувач. Ось і зараз він вгадав, що чудовисько нахилилося й підібрало величезний камінь, який одразу жбурнуло вслід утікачеві. Фінлей відскочив убік, камінь пролетів за кілька метрів від нього, але погоня тривала далі.
Фінлей добре знав, що вона не набридне монстрові. Велетні не пробачають образи. Вони можуть часом, якщо ситі, обійти людське поселення або не вступати у бій з великим загоном воїнів. Але варто влучити в це чудовисько стрілою або каменем, і доля зухвалого кривдника вирішена наперед. Велетень буде переслідувати його, доки не наздожене і не розірве на шматки. Уже розвиднилось, і Фінлею легко було долати перешкоди, що траплялися йому на шляху. Він добре вивчив схил перевалу і з легкістю огинав валуни або перестрибував через стовбури дерев. А от велетень одного разу навіть спіткнувся об кам'яний виступ і заревів ще голосніше від лютого болю. Але погоні не припинив. І коли Фінлей вбіг у гай, що відокремлював схил перевалу від пагорба з могутнім дубом, під яким мисливець провів цю ніч, велетень вломився в лісочок навздогін за ним. І дерева затріщали під натиском величезної туші. Фінлей за хвилину перетнув лісок і вискочив на простору галявину, а потім вдав, що теж спіткнувся, і покотився по траві, переконуючи тим самим велетня, який вже вирвався з хащі, що переслідування тепер триватиме недовго. Так воно й було. Велетень навис над розпростертою долі людиною похмурою громадиною. Але Фінлей схопився на ноги і знову побіг. Земля тремтіла під важкою ходою монстра, проте мисливця турбувало лише одне – аби вчасно помітити сигнальну гілку. І коли її смарагдове кленове листя чітко вирізбилося на бурому торішньому листяному настилі, Фінлей підбіг до неї і стрибнув, стрибнув щосили. Він пролетів у повітрі не менше 6 ліктів, а потім упав і розтягнувся на землі. З горлянки велетня вирвався тріумфальний рев, але тут же його заглушив тріск легких гілок, що пообламувалися під чудовиськом. А коли монстр, провалившись у викопану в землі яму всією вагою свого тіла, настромився на кілок, що стирчав у центрі пастки, то заревів знову. Але це вже був рев болю і передсмертної муки.
Фінлей підвівся та обтрусився. Ревіння велета турбувало його не більше, ніж шелест вітру серед гілок. Усі живі істоти, що мешкали в окрузі, залишали своє укриття і кидалися навтіки, а мисливець безтурботно підійшов до краю пастки й поглянув на свою жертву. Велетень уже не волав, а хрипів. Довгий кілок прошив його наскрізь, пробив горло і тепер підпирав підборіддя чудовиська. Велетень ще намагався поворухнути руками, але було ясно, що він приречений, і з ями йому не вибратися. Переконавшись у цьому, Фінлей попрямував до дуба й голосно покликав свого помічника. «Гей, Джеку, ти там часом не заснув?» «Заснеш тут, ага!» Долинув згори буркотливий хлоп'ячий голос. «Наробив ти знову шуму. Напевно, за північними горами було чути. А вже в Сентінелі точно всі прокинулися, навіть принадниці з їхніми дружками-гольвісами. Тримай своє барахло!» І перев'язаний мотузкою пакунок упав у траву біля ніг Фінлея. А потім гілля на горі затріщало, ніби по ньому проскакала величезна білка. І за мить стрункий хлопчисько, одягнений, як і Фінлей, у все зелене, спритно спустився стовбуром. Останні кілька ліктів до землі він пролетів, відштовхуючись від дуба, і приземлився на обидві ноги, навіть не присівши, і тим самим вкотре виправдавши своє прізвисько Білчун. Жилавий і самовпевнений, він був єдиною людиною, яка наважувалася супроводжувати Фінлея до самого місця полювання. Незважаючи на різницю у віці, їх пов'язувала міцна дружба, і мисливець ні від кого не приховував, що готує собі з хлопчика помічника та наступника у своєму нелегкому ремеслі. «А ти дорослішаєш, якщо, чекаючи на здобич, розмірковуєш про принадниць», – пожартував із хлопця Фінлей. «Мені навіть страшно подумати, на що піде твоя частка від нинішнього полювання». Хлопчик у відповідь тільки скривив рот і зневажливо кинув. «Ти, Фінлею, мисливець дуже вмілий, а от жартувати як не вмів, так і не навчишся. Така вже твоя доля. Ну то що, сигналити нашим чи як? Ясна річ, що вони вже й так чули». «Сигналь, сигналь», – обізвався Фінлей. «Ти ж пам'ятаєш домовленість. Без нашого сигналу вони ні кроку з укриття».
Джек зняв з пояса легкий мисливський ріжок, підніс його до губ і щосили засурмив. А Фінлей знову розстелив на схилі пагорба свій плащ і залюбки розтягнувся на ньому, підставивши обличчя сонячному промінню. Свою частину роботи вони з Джеком виконали, а далі до справи бралися лісові хлопці.